Вот аппарат стоит, одел, лямки одел, за рычажок дернул, и он отстегнулся, этот аппарат, и с ним выходишь. Уже готовый, одетый. Едешь, спинка у тебя, при если на подходе.
Какая красивая машина. Дайте посидеть.
Все машины, все машины с дуплексной, с дуплексной кабиной.
Дайте, дайте посидеть.
Спасательным оборудованием.
Для команды шесть человек, кондиционеры, оборудование. Здесь все новое. Это все новое.
А это что? Генератор на двадцать, двадцатикиловаттный генератор. Нам очень нужен. Феттеровское, феттеровское оборудование, пульты управления, феттеровские подушки. Это когда что-то на бок. Гидравлический инструмент предназначен для работы на дорожно-транспортных происшествиях. Разламывать.
Если человек зажат в машине, мы можем этими ножницами разжать полностью или разрезать полностью весь материал.
Мы пользуемся данным. Так точно, так точно. Да, оборудование для поиска людей в завалах. Мы расставляем датчики и слушаем, что происходит под завалом. Даже можем услышать биение сердца у птички. Даже можем птичку услышать под этим завалом. Поэтому для работы на завалах, на тех взрывах домов нам его очень.
Зараз тільки що передали автівки, ті автівки, яких в місті Києві не було, спеціальна техніка для рятуваль-, рятувальна техніка. Це не тільки пожежні машини, а техніка, яка зможе рятувати в будь-яких ситуаціях ті, хто потребує допомогу. Ця робота почалася ще в п'ятнадцятому році, і хочу подякувати і меру міста, побратима міста Києва Мюнхену, Дітеру Райтеру. Хотів подякувати також ГІЗ за допомогу і хотів подякувати німецькому уряду також за оказання допомоги, яку отримують, отримує місто Київ. Робимо все, щоб надзвичайних ситуацій не було, але якщо у нас на сьогоднішній день є можливості допомогти тим, хто потребує допомоги. І ця техніка вкрай необхідна. Дуже радий, що на сьогоднішній день ми ще більш оснащені для того, щоб ем, в надзвичайній ситуації врятувати життя людей. Як сказав представник німецької е, компанії, е, це пристрої для рятування життя, це не пожежні машини. І в цьому напрямку дуже добре, що такі пристрої зараз вже є в місті Києві, в столиці України.